Мир вам! З вами Любомир Погоявнський, Муру Павло Олександрович Нестеренко. Сьогодні у нас 30.03.2024 року. Я екстрасенс, таролог, езотерик за вищою першою освітою я дипломований психолог і я живу психологією, але, звісно, з людьми в першу чергу я працюю як таролог, екстрасенс маг. Кожен езотерик він в тій чи іншій мірі в якійсь езотеричній, скажімо, школі, техніці, в якомусь езотеричному напряму, він спеціалізується, він поглиблюється. Для когось це оракул мадам Ленорман, для когось інші якісь оракули, для когось це рейки, для когось це руни. От, е, Я дуже люблю карти Таро. І карти Таро це мій один самих основних інструментів у роботі з людьми, з клієнтами. Як практичний таролог, як людина, яка практикує карти таро, вже фактично я працюю 11 років. На практиці з людьми. Почав працювати я, коли до мене зверталися люди, ну ще це не був великий потік. Я працював психологом з 2012 року після магістратури, коли я закінчив НДУ імені Миколи Гоголя, магістратуру з практичної психології. І я влаштувався працювати в Дарницький територіальний центр соціального обслуговування Дарницького району міста Києва. І там пам'ятають мої. Дорогі співробітники Любов Миколаївна, Любов Іванівна, Ірина Миколаївна, якими я працював, що тоді вже до мене можна було прийти співробітником центру, щоб я зробив розклад на картах Тару. Переважно в той час я працював з колодою таронекрономіком. Мені ну, більш вона подобалася, і душа моя тягнулася. І я працював переважно тоді з цією колодою, до мене могли прийти співробітники, я закривав свій кабінет психолога, і я розкладав карти таро і продивлявся якісь питання. Тому що таро це не тільки теорія, це дуже глибинна практика. Також я провів тоді у центральному головному центрі. Соціальне обслуговування міста Києва лекцію по психотарології. Там працювали психологи з системою карти. Ох, я приніс таро, і ми домовилися, і зійшлися психологи з Києва, вони слухали мою лекцію, і вона була з двох частин, це, це майстер-клас, я проводив, була теорія. От. По тару, як у роботі практичного психолога, а потім був майстер-клас, де всі психологи могли побути в цій терапевтичній ситуації, де я показував суто, як консультувати живу людину, як допомагати. І у нас була наш головний психолог, шановна Наталія Медведєва. От і так здається, пам'ять мене не зраджує, і я пам'ятаю, вона дуже потужно класний психолог, вона показувала нам роботу з картами. Ох, а я у той час ем, вступав у ключову позицію як колега-психолог. Я кажу, ви знаєте, е, от є е, і Люшера. Дуже цікава методика, є карти ох, проєктивні, є там ще різні. Я переконаний, я залізнобетонно був переконаний і по цей день так само, що найкращий психологічний інструмент для психолога, практикуючого — це карти Таро. Все інше набагато, набагато слабкіше у роботі з реальною людиною. Так як і для TikTok записують ці. Ролики 5 Влинцеліміт це перша частина про мій досвід роботи з картами Таро.